Українська народна казка «Золота сокира». Жили колись на світі два брати. Старший – багатий, а менший – бідний. Багатий брат не знав, що робити, йому нічого не треба було. Жив в достатку та розкоші, а бідний брат днями спину не розгинав, рубав у лісі дрова, щоб прогодувати свою сім'ю. У бідного брата було лише одне багатство – його сокира. Одного дня рубав він верби на березі річки. Раптом його сокира вислизнула і впала в воду. Не знав бідний, що робити, адже не міг повернутися додому без хліба і дивитися, як плачуть його голодні діти. Сів на березі річки і заплакав, але чує, хтось його заспокоює.
Не плач, скажи мені, що трапилося.
Розповів чоловік про своє нещастя і знову заплакав. А питав його маленький сивий дідусь з довгою бородою. Він пообіцяв, що дістане сокиру, і бідний брат заспокоївся. Підійшов дідусь до води і витяг срібну сокиру і питає.
Твоя сокира?
Та ні, не моя, відповідає бідняк. Витяг дід золоту сокиру і питає.
А це, це твоя сокира?
Ні, дідусю, не моя, відповів чоловік. За третім разом дідусь витяг його сокиру. Взяв він свою сокиру і хотів починати роботу, а дідусь каже.
Якщо ти у змозі заробити на хліб простою сокирою, то цими можеш заробити набагато більше.
І віддав йому ще дві сокири. Повернувся бідняк додому, <gasps> побачив багато накритий стіл, а дружина йому розповіла, що приходив маленький дідусь і дав їм багато золотих грошей. З того часу менший брат став багатим, як і старший брат побудував собі гарний будинок. Одного разу старший брат приїхав до нього в гості і здивовано запитав, як він розбагатів. Менший брат розповів про все, що з ним трапилося. Старший з заздрощів побіг з сокирою на річку. Узяв та й жбурнув сокиру в річку, сів і плаче.
Підійшов дідусь, як і минулого разу, дістав з води срібну сокиру. Брат мовчки забрав її, так як і золоту, і залізну, не подякувавши, побіг чимдуж додому, але заблукав в лісі і, коли стемніло, вирішив перечекати до ранку. Йому наснилося, що дідусь сказав.
Ти багато хотів, та мало одержав. Учися тепер в злиднях жити.
Так він блукав два дні, аж поки на третій день його не знайшов менший брат. Вийшовши з лісу, він побачив замість свого будинку згарище. Всю його сім'ю менший брат забрав до себе жити, а старшому братові дуже було соромно, адже коли він був багатий, то жодного разу не допоміг своєму братові, котрий тепер його годував. На цьому все. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.